Зарплата з міського бюджету на погашення заборгованості перед працівниками Одеського припортового заводу Южненська міська рада виділила 25 мільйонів гривень. Безпрецедентне рішення прийнято депутатами одноголосно під час позачергової сесії 6 вересня. На засіданні виступили представники підприємства.
Это единственная <laughs> наша надежда, которая еще была, что город нас не бросит. Поэтому то, что сделали сегодня депутаты, ясно, что нам придется еще путем согласования пройти еще один круг, но надеемся его пройти быстро, потому что тогда вообще будет непонятно, как относятся к людям те руководители, которые позволят себе сказать, что это неправильно сделано. Целенаправленная помощь на выплату заработной платы. Я еще раз для всех говорю, другого нет сегодня. Хотя нам очень трудно решать и другие хозяйственные вопросы, я не буду о них останавливаться, но сегодня уберечь любой ценой путем выплаты зарплаты людей. Когда мы находим гуманитарную помощь на 500 гривен, даем там муку, консерву какую-то, люди благодарят. Поэтому это то состояние, которое сегодня на заводе. Конечно же, люди сегодня ждут любую выплату, потому что, еще раз повторяю, людям очень-очень тяжело. У нас работают и семьи, люди требуют лечения, внимания где-то. Многие вот ушли в неоплачиваемый отпуск, многие приостановлены трудовые договора, они вообще без стажа, без средств существования. Положение очень плохое, поэтому здесь мы только можем, решая такие вопросы, понемногу, потому что область тоже, когда увидит, что город, а там так и сказали, если город даст помощь, область тоже будет вмешиваться.
Фінансову допомогу депутати узгодили на умовах поворотності. Кошти мають повернутись в бюджет до 1 вересня 2024 року. Та для того, щоб гроші хоча б дійшли до заводчан, це має погодити фонд держмайна.
Якщо не погодить фонд держмайна, якщо не погодить наглядова рада, от облдержадміністрація дала своє заключення, тоді, безусловно, ми не зможемо перерахувати кошти. Ну, я думаю, вони більше всіх повинні були бути зацікавлені в цих коштах. Вони повинні нас просити виділити кошти, а не ми їх просимо, щоб ми для них виділили кошти. Тому що фонд держмайна, це, ну, скажімо, Одеський припортовий входить в фонд держмайна. І фонд держмайна управляє тим підприємством. І воно несе відповідальність і за заробітну плату, і за людей, які там працюють, і також наглядова рада. Вони як керівники цього підприємства.
25 мільйонів лише частково перекриє загальну заборгованість по заробітній платі. Зі слів голови профспілки, ця сума вже зараз перевищує 110 мільйонів гривень.
Сегодня депутаты приняли решение оказать поддержку людям, но при сегодняшней задолженности на предприятии, а ведь сегодня пока ці кошти дойдут до людей, це тоже ж Час. Так. И сегодня где-то будет заборгованность порядка там 130-140 миллионов. Это надо смотреть. То есть 25 миллионов это будет капля, которая частково окажет допомогу людям на очень короткий период выжить. Все. А от що фонд майна, і от що треба наглядову раду, фонд держмайна запитати, що вони думають з припортовим заводом робити. Где их план запускать, як запускать и так далее. Сегодня в мире существует три основных варианта запуска таких предприятий, когда государство оказывает поддержку своему предприятию. Это не секрет. И сегодня им надо воспользоваться, затвердить программу на кабинете министров, фонде госмайна, кабинете министров и начать готовить заводу к нормальному пуску.
Напередодні 5 вересня колектив Одеського припортового заводу опублікував лист звернення до президента Володимира Зеленського, де колектив повідомляє, що фонд держмайна не дав дозволу на запуск виробничих потужностей, як це було раніше обумовлено дорученням президента у червні цього року.
У школу через турнікет. Учні, батьки та вчителі 1 вересня побачили нову систему «Безпечна школа». Серед опитаних нами всі сприймають зміни нормально.
Добре, що нічого лишнього не буду заносити, ніякого оружия. Так що все-таки війна.
Да, я теж за, да. Безпека дітей прежде всього.
Чужі люди не заходили, нічого не скільки було, що крали, там ноутбуки виносили з класу. Так що таки буде получше з безпекою, тим більше в наше таке время тяжелое.
У вас тут турнікет поставили. Як до цього ставитесь?
Так. Ну, не знаю. Ну, до мене немає ніяких претензій, мені байдуже. Турнікет помітила, так.
Ну, не напрягає, ні?
М-м.
Ні? Ну, це нормально, так?
Все.
А між собою не говорили про.
Ну, деяким не подобається це, але ну, то таке.
Наразі система ще тестується і не запрацювала в повному обсязі, але вчителі вже планують, як будуть працювати в умовах повітряних тривог. Кажуть, що нововведення не заважатиме евакуації дітей зі школи.
У нас є запасні виходи, тому ми виходимо під час тривоги через ці виходи. Ми відчиняємо двері, ви бачите, ще є двері, турнікет ось тут. Тут ці двері теж відчиняються, вони будуть відчинятися. Ось там у нас вихід ще є, там є два виходи, тому вони не будуть заважати при евакуації, коли повітряна тривога.
Подивитися на систему 6 вересня прийшла офіційна делегація.
Буде працювати турнікет захід по картам.
Це учні, доброго дня.
У мене годинник, бачите, спрацював, а у вас що?
Це учні телефон.
О, бачите, в лівій кишені, в правій кишені.
Да.
Бачите, всі пікають. Що у вас там в кишені?
Також управлінці та представники ДСНС оглянули клас безпеки. На все загалом з міського бюджету виділили близько 4,5 мільйонів гривень.
Ми вперше в громаді забезпечуємо таку систему, вперше встановили її в опорному закладі. Це система, по суті, відеонагляду і пропуску до школи, тому що пропуск до школи тепер буде здійснюватись за картками. Є там рамка металошукача, тобто, в принципі, для того, щоб не зайшов ніхто зайвий, не заніс нічого, так би мовити, забороненого до школи. Це одна частина, і друга частина – це система камер відеоспостереження, яка охоплює абсолютно всю школу, як зовні, так і внутрішньо, тому що встановлено 24 камери зовнішнього відеоспостереження і 40 камер внутрішнього відеоспостереження по коридорах.
Скажіть, будь ласка, за чий кошт це зроблено?
Всі роботи виконані виключно за рахунок міського бюджету.
Угу.
Без додаткових надходжень ми це робили виключно за рахунок міського бюджету.
Угу. Ви можете сказати суму?
Безпечна школа коштувала нам близько 3 мільйонів гривень, і клас безпеки – це близько 1,5 мільйона гривень.
У ліцеї номер 2 систему запровадили експериментально. Після тестування аналогічні встановлять в усіх школах міста. Більше дивіться в програмі «Об'єктив».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Южненські знавці вже втретє об'єдналися, щоб зібрати гроші на ЗСУ. Загалом на всіх іграх «Що де коли» зібрали майже 25 тисяч гривень. З них 8 тисяч на грі 7 вересня. Донати з останнього заходу передадуть фонду «Незламні» на потреби Херсонської лікарні.
Так вийшло, що коли організовували брейн-ринг у підтримку Збройних сил України літом, то і складати питання чи вишукувати питання – це такий важкуватий процес по часу, і Костя зайнятий, і я зайнятий, то ми вирішили поділити навпіл, тобто половину питань готую я, половину він, так, щоб полегшити роботу.
Куди саме підуть гроші зібрані?
Передова хірургічна номер 1 міста Херсон.
Угу. І чи плануєте ви ще проводити такі заходи?
Ми плануємо, просто тепер не завжди виходить, бачите, нам заважають. Но ми наполягаємо на тому, що ми будемо підтримувати і свій розум, і збирати кошти на ЗСУ.
Перемогу здобула команда «Позитивна Ніка». Гравці вперше зібралися таким складом. Раніше вони вже брали участь в брейрингах у складі команд «Позитив» і «Ніка». Капітанка команди каже, що найголовніше для перемоги – гарний настрій.
Наша команда називається «Позитивна Ніка», і граємо ми сьогодні в такому складі перший раз. У нас було дві команди, «Позитиви Ніка», які злились в одну.
Розкажіть, як ви готувалися до сьогоднішньої гри?
Просто собі навівали добрий настрій якийсь хороший, а так, щоб щось читали чи щось дивилися, ні. Просто настроювали себе позитивно.
А у вас була якась спеціальна тактика, як виграти?
Не боятися і грати, ну, з задоволенням.
Одразу після оголошення переможців пролунав сигнал повітряної тривоги. Але це не завадило основній меті заходу – гроші на ЗСУ були зібрані. Дивіться більше в програмі «Життя міста».